Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Cross Touran в класному кольорі. Це 11 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, є Webasto, 223 тисячі оригінального пробігу, ціна 12 599. Контакти бачимо. Дякую. Покажу по салону з дозволу власника. Чистенький охайний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь.
Ще є діло. Ще печка встановлена.
Webasto, я казав, це 5 місць, так?
Вебасто. Вебасто.
5 місць чи 7? П'ятимісний. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. На гарних дисках, до речі. Opel Zafira B. 9 рік, 226 пробігу, 1,7 дизель. Механічна коробка, ГРМ замінений, ціна 7600. Бачимо контакти до власника Андрія. Комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Opel Zafira C. Так, по автомобілю. Це 12 рік, 180 тисяч пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 10 600. Бачимо контакти. Так, салон комбінований. Так, відчинено покажу. Комбінований салончик. Механічна коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик 12 рік, 236 пробігу, ціна 10 600. Контакти бачимо для уточнення інформації, тому що, на жаль, більше немає. Дизельний двигун пишуть, мабуть, 1.6 або 2.0, треба уточняти. На гарних дисках. Так, тут дверка відкрита, ми також заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. Це 2007 рік, 229 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль, ціна 5550. Бачимо контакти. Місткий сімейний автомобіль з форкопчиком. Так, Mazda 5. Так, по машинці це є 15 рік, 84 пробігу, ціна 10 тисяч доларів. Двигун 2,5 бензин на автоматі. Тут контакти до власника. Синій колір. Добрий день. Коробка автоматична. Більше інформації вже уточнюйте у власника. Так, сімейний автомобіль Peugeot 807, 2006 рік, це семимісний варіант. Двигун 2,2 дизель, коробка механічна, є Webasto. Тут контакти до власника. Вартість автомобіля 6 тисяч доларів. Покажу по салону. Місткий салончик, є клімат-контроль. Три ряди сидінь. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Grand. Ні, не Grand, вибачаюся. Звичайний Сценік. Так, 13 рік, 168 пробігу, пишуть рідний. Ціна 8080 доларів. Бензиновий двигун. Акустика Bose, контакти бачимо.
Комбінований салон, клімат-контроль на гарних дисках. Хто шукає, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, два автомобілі в категорію сімейних мініванчиків часто, часто зустрічаються, часто запитують люди маленькі бюджетні сімейні автомобілі. Значить, перший це у нас є Ford C-Max, 2006 рік, 1,6 MPI бензин, 266 пробігу, пишуть рідний, ціна 5350. Надіюся, видно контакти. Є, бачу, там сервісна документація, треба уточнювати. <clears throat> Є кондиціонер, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ще з цього боку покажу. Так, наступний Renault Scenic другого покоління. Так, що тут пишуть у нас? 2005 рік, 1,6 бензин, механіка, 145 рідного пробігу, ціна 5490. Доступна ціна. Так, на жаль, зачинено. Комбінований салон бачу з шкірою. Є клімат-контроль, до речі, на гарних дисках з парктроніками. Peugeot 5008, сімейний автомобіль з Франції, 13 рік випуску, 254 тисячі оригінального пишуть пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка передач, 7 місць. Ціна 9600. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна його в будь-який день оглянути. Клімат-контроль є. І парктроніки також є. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 161 тисяча пробігу. Ціна 9600 доларів. Бачимо контакти, панорамний дах, клімат-контроль, форкопчик, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford C-Max. Це 15 рік випуску, 100 тисяч пробігу, 13500 вартість автомобіля, 2.0 бензин, гібридна версія. Тут бачимо контакти. Є дозарядка, до речі.
Так, безключовий доступ. Добрий день. Світленький шкіряний салон покажу, дуже гарний. Клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 12 рік випуска, 233 тисячі пробігу, 7 місць, 1,5 дизель, механічна коробка передач. 8400 вартість автомобіля. Контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем та парктроніками.